Всім доброго дня! Продовжуємо працювати із порівнянням натуральних чисел і порозв'язуємо сьогодні трішки вправ. Пригадаємо, що для порівняння ми використовуємо знаки більше, менше, дорівнює, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Як ми порівнюємо числа? Якщо числа мають різну кількість знаків, то більшим буде те, у якого кількість знаків більша. Якщо числа мають одинакову кількість знаків, то ми порівнюємо порозрядно. Наприклад, тут шість тисяч і тут шість тисяч, тут чотири сотні і тут чотири сотні, тут три десятки і тут три десятки, але тут дві одиниці, а тут п'ять одиниць. п'ять більше, ніж два, отже, праве число буде більше за ліве. Розглянемо вправу сто сорок дев'ять. Потрібно розташувати числа в порядку зростання і дізнаємося прізвище видатного українського шахіста. Перепишіть собі в зошити ці числа. Давайте розглянемо. Порядок зростання. Це який порядок? Зростання від найменшого до найбільшого. Тобто спочатку треба знайти найменше число. Ми бачимо, що кількість цифр у кожному числі в нас одинакова. Отже, по кількості цифр ми не порівняємо. Значить, будемо порівнювати порозрядно. Дивимося. У всіх, у всіх числах у нас першою присутня двійка. Тому по першій цифрі порівнювати не будемо. А от на другому місці стоять у нас четвірка, трійка, четвірка, трійка, четвірка, трійка і четвірка. Що менше? Трійка. Тобто спочатку будемо виписувати числа, у яких тут три тисячі. Три тисячі. Але таких чисел ми бачимо у нас декілька. Давайте я обведу ці числа. До речі, ви в зошиті теж можете їх собі обвести. Ось, щоб ми бачили, що нам спочатку треба порівняти. Тобто ми забрали числа, у яких двадцять три тисячі. Будемо порівнювати. Подивимося на наступні розряди. Тут сто дев'ять, п'ятсот одинадцять і сто п'ять. Що найменше з них? Очевидно, сто п'ять. Тобто першим числом ми випишемо двадцять три тисячі сто п'ять. І це буковка І. Давайте ми і букви будемо теж переписувати собі. Це число можна навіть підкреслити або ще раз обводити, що ми його вже використали. Далі залишилося двадцять три тисячі сто дев'ять і двадцять три тисячі п'ятсот одинадцять. Менше, звичайно, сто дев'ять, ніж п'ятсот одинадцять. Отже, наступним числом ми випишемо двадцять три тисячі сто дев'ять. Буква В.
Ну і нарешті залишається тут число двадцять три тисячі п'ятсот одинадцять. Це буква А. І вже ми читаємо Іва. Можливо, хтось уже знає прізвище. Рухаємося далі. І зеленим кольором обведу ті числа, які в нас залишилися. двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі сімсот два, двадцять чотири тисячі сімсот двадцять два і двадцять чотири тисячі двісті сім. Що з них найменше? Знову дивимося на сотні. Тут у нас нуль, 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 тут сімсот два, тут сімсот двадцять два і двісті сім. Звичайно, що найменшим буде двадцять чотири тисячі. Просто двадцять чотири тисячі. Ми його записуємо. двадцять чотири тисячі. Це літера Н. Так, забрали це число. Далі. Далі дивимося. сімсот два, сімсот двадцять два і двісті сім. Очевидно, ось це число буде наступним. двадцять чотири тисячі двісті сім. Літера Ч. І нарешті залишається два числа. сімсот два і сімсот двадцять два. Зрозуміло, що сімсот два буде меншим. Тому двадцять чотири тисячі сімсот два, літера У. І нарешті останнє число двадцять чотири тисячі сімсот двадцять К. І читаємо прізвище Іванчук. Діти, будь ласка, тут є у нас ку ар-код. Наведіть свій смартфон на цей ку ар-код і прочитайте інформацію про Іванчука. Хто це таке? Наступно розглянемо вправу сто сорок сім. Що менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. Зверніть увагу, нам треба не просто порівняти ці числа, а обов'язково записати так, щоб зліва було менше число, ніж справа, бо потрібно використати знак менше. Давайте почнемо порівнювати. Перше, п'ять кілометрів і п'ять тисяч один метр. Для того, щоб порівняти ось такі іменовані числа, нам потрібно звести їх, ну, якби до одного імені, да? Перевести в одних одиницях. Тут у нас кілометри, а тут метри. Нам зручно метри перевести в кілометри, наприклад. Е, е, ні, навпаки, кілометри перевести в метри. п'ять кілометрів ми запишемо у метри. Розуміємо, що один кілометр – це тисячу метрів. Тоді п'ять кілометрів буде п'ять тисяч метрів. п'ять тисяч метрів буде менше, ніж п'ять тисяч один метр. Ми це можемо навіть прописати. п'ять тисяч метрів, те, що тут стояло зліва, це п'ять кілометрів, буде менше за п'ять тисяч один метр. Чому? Тому що тут п'ять тисяч, а тут п'ять тисяч один. один більше, ніж нуль. Ось. Дивимося, зліва число менше, ніж справа. Ми використали знак менше, тому нічого тут не міняємо. Друге.
п'ятдесят один сантиметр і п'ять дециметрів. Що ми тут переведемо? Що більше, сантиметри чи дециметри? Очевидно, дециметри більше. Тому п'ять дециметрів ми запишемо у вигляді сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. Тепер порівняємо п'ятдесят один сантиметр і п'ятдесят сантиметрів. Зрозуміло, що п'ятдесят один сантиметр буде більшим. Тому тут ми поставимо знак більше. Але нам потрібно записати у вигляді з використанням знака менше. Тому ми просто міняємо це місцями. п'ять дециметрів буде записане зліва, знак менше, а п'ятдесят один сантиметр запишемо справа. Наступне, третє. чотири тони, два центнери і сорок один центнер. Бачимо, зліва записані тони і центнери, а справа центнери. Що більше? Звичайно, тона більша, ніж центнер. І давайте пригадувати, в одній тоні тисяча кілограмів, в центнері сто кілограмів. Тобто в одній тоні ми маємо десять центнерів. Переведемо число чотири тони два центнери у центнери. чотири тони – це сорок центнерів. Та ще два центнери. Отримаємо сорок два центнери. Тепер запишемо цей запис, використовуючи замість чотири тони два центнери сорок два центнери. Порівняємо сорок два центнери і сорок один центнер. Очевидно, сорок два центнери буде більше. Тому тут знак ми маємо поставити більше, а нам треба використати знак менше. Міняємо місцями. сорок один центнер менше за чотири тони два центнери. Вправа сто п'ятдесят перша виконуємо усно. Прочитай подвійну нерівність. Будь ласка, прочитайте зараз першу подвійну нерівність. Як ви її прочитали? Подвійна нерівність читається із середини. А більше за дванадцять і менше за тридцять сім. Можна читати із сполучником «але». А більше за дванадцять, але менше за тридцять сім. Прочитайте другу подвійну нерівність.
Як ви прочитали? А більше за сто дев'яносто два і менше за двісті сім. І нарешті третє. Прочитайте. А більше за дев'ять тисяч двісті сімдесят два, але менше за дванадцять тисяч сто п'ятдесят два. Виконаємо вправу сто п'ятдесят два. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб утворилася правильна нерівність? Виписуємо першу нерівність. два, сім, п'ять зірочка більше два, сім, п'ять, три. Я спеціально так прочитала. Дивимося. Чотири цифрові числа. І там, і там чотири цифри. Замість зірочки треба підставити таке число, щоб ліве число було більшим. Бачимо, тут два і тут два, тут сім і тут сім, тут п'ять і тут п'ять. Але тут зірочка, а тут три. Що ми бачимо? Зірочка має бути більшою за три. Отже, чому дорівнює зірочка? Якщо це число має бути більше за три, отже, це числа чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Розглянемо друге. сім тисяч двісті дев'яносто два більше за сім, два, дев'ять зірочка. Дивимося. Тут сім, два, дев'ять і тут сім, два, дев'ять. Але тут двійка, а тут зірочка. Двійка має бути більшою за зірочку. Значить, наша зірочка яким числом буде дорівнювати? Очевидно, один або нуль. Третє. один, два зірочка, три більше за тисячу двісті двадцять сім. Міркуємо. Чотири числа, чотири цифри зліва і чотири цифри справа. Порівнюємо по розряду. Тут один і тут один. Тут двійка і тут двійка. Далі тут зірочка, а тут двійка. І ось ця зірочка має бути більшою за двійку. Давайте будемо записувати. Зірочка дорівнює.
До речі, якщо ми підставимо сюди двійку замість зірочки, то ми отримаємо тут в кінці двадцять три, а тут двадцять сім. Якби було навпаки, тут сім, а тут три, то двійка нам би згодилася. А оскільки у першому числі три, а в другому сім, то двадцять три не буде більше за двадцять сім, отже двійка нам не підходить. Тому рухаємося далі. Більше за двійку число три. Перевіримо. Тут тридцять три, а тут двадцять сім. Дійсно більше. Далі нам годиться число чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І нарешті четверте. чотири зірочка, сімдесят три менше за чотири, вісім, сім, чотири. Зупиніть відео і спробуйте самостійно підібрати, яка цифра запишеться на місці зірочки. Аналізуємо. Чотири цифри зліва, чотири цифри справа. Тут у нас зірочка на другому місці, а тут вісім. Зірочка має бути меншою за вісім. Але давайте подивимося, число зліва має бути меншим, ніж число справа. Після зірочки в нас сімдесят три, а тут сімдесят чотири. Тобто, якщо зірочка буде число вісім, число вісім, то сімдесят три менше за сімдесят чотири, і отже, ця рівність буде правильною. Отже, вісім нам теж підходить. Наступне число, яке підходить, це будуть всі числа, які менші за вісім. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і навіть нуль. Вправа сто п'ятдесят шість. Розглянемо перше. Х менше чотирьох. Треба знайти, для яких натуральних значень х нерівність буде правильною. Тобто число х – це якесь натуральне число. Воно має бути менше за чотири. Чому дорівнює наше х? Які числа сюди можна підставити? Які натуральні числа сюди можна підставити? Пам'ятаємо, що найменше натуральне число – це одиниця. Адже ми сюди можемо поставити і нуль. нуль менше за чотири, але нуль не є натуральним числом, а нас просять записати натуральні числа. Тому, очевидно, найменше натуральне число, яке сюди підходить, це одиниця. один менше за чотири, два менше за чотири і три менше за чотири. чотири вже не буде меншим за чотири. Тому відповідь така: один, два, три.
Друге розглянемо. шість більше за вираз х додати три. І ось тут треба підібрати, чому дорівнює наш х. Але знову ж таки, пам'ятаємо, для яких натуральних значень х. Найменше натуральне число одиниця. Підставимо сюди. один додати три буде чотири. чотири буде менше за шість, отже, одиниця нас влаштовує. Підставляємо двійку. два додати три буде п'ять. п'ять теж менше, ніж шість, отже, двійка нас теж влаштовує. Підставимо наступне натуральне число – трійку. три додати три – це шість. Але шість не менше за шість, отже, трійка нам не підходить. Виконаємо вправу сто п'ятдесят вісім. Скільки є натуральних чисел, які менші за п'ять тисяч двісті вісімдесят два, але більші за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім? Нехай таке натуральне число ми позначимо за х. Тоді наше число х має бути більшим за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім, але меншим за п'ять тисяч двісті вісімдесят два. Тобто ми записали з вами у вигляді подвійної нерівності ось такий вираз. Так? Тобто шукане натуральне число х повинно бути більшим за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім, але менше за п'ять тисяч двісті вісімдесят два. Спробуємо записати ці числа. Перше число більше за п'ять тисяч двісті сімдесят вісім – це п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять. Наступне п'ять тисяч двісті вісімдесят. Потім п'ять тисяч двісті вісімдесят один. І далі ми думаємо, наступне буде п'ять тисяч двісті вісімдесят два, але це число вже співпадає із правим числом. Отже, воно не буде меншим за п'ять тисяч двісті вісімдесят два. Отже, нам згодяться тільки ось ці три числа. Нас питають, скільки є натуральних чисел. Тобто відповідь три числа. Розглянемо номер сто шістдесят. Запиши у вигляді подвійної нерівності умови. Перше. чотири менше за b, b менше за сімнадцять. Дивіться, тут є така буква b. B у нас менше за сімнадцять, але зверніть увагу, b більше за чотири. Тобто ми посередині пишемо b, малюємо ці знаки більше і менше від b. Так? За що b більше? За чотири. Тому зліва буде стояти число чотири. За що b менше? За сімнадцять. Ось буде наша подвійна нерівність. B більше за чотири і менше за сімнадцять.
Давайте спробуємо другу нерівність. вісім менше за d, тридцять два більше за d. Але почитаємо її відносно d. D більше за вісім, d менше за тридцять два. І запишемо від d. D більше за вісім і менше за тридцять два. Спробуйте самостійно записати третє і четверте. Поставте відео на паузу і запишіть. Перевірте, будь ласка, себе. Ось так виглядає третій запис. С більше за сім і менше за тринадцять. І четвертий х більше за десять і менше за дванадцять. До зустрічі!